У липні розпочався інфраструктурний етап медичної реформи. Реалізація нового підходу до формування мережі закладів охорони здоров'я передбачає, що лікарні в госпітальних округах поділять на загальні, кластерні та надкластерні.
Шлях сьогодні, куди ми підемо, ми і наші сусіди, да, п'ята лікарня, чи це буде об'єднання і ми будемо кластерною лікарнею, якраз такими напрямки, як там нейрохірургія, кардіохірургія, інсультна допомога, там ортопеда травматологічна, урологічна, судинна і таке інше. Або це буде загальні дві лікарні, які будуть там займатися паліативом, терапією, там, хоспісами і таке інше.
Сумський район – це майже півмільйона жителів, які потребують якісних медичних послуг. Тож на створенні саме двох кластерних лікарень наполягали як представники місцевої влади, так і народні депутати.
Ми вже маємо протокол рішення, що саме двом кластерам буде. Нам вдалося відстояти один кластер для міста Суми і один кластер для Сумського району. Переваги, ну, дуже очевидні, тому що Суми отримують вдвічі більше коштів від держави, вдвічі більше обладнання.
Загалом в області планують створити шість кластерних лікарень, з них дві в Сумському районі.
На район один кластерний заклад, а в Сумському районі, враховуючи те, що він надзвичайно великий, це почти половина Сумської області, було прийнято таке рішення. У нас прийняли таке рішення депутати, і таке рішення прийняли всі голови шістнадцяти громад Сумського району.
Багатенько людей обслуговується у районній больниці. Ми бачимо, які там ну, зрушення позитивні, от, е, збільшується кожного разу надавання послуг. От, але є одна проблема, проблема немає території, немає кабінетів, немає. І я думаю, що розширення було б тільки на користь і для самих лікарів, от, для, і для пацієнтів.
Остаточне рішення за депутатами міськради. Сумські обранці мають затвердити алгоритм об'єднання.
Це буде йти шляхом об'єднання лікарень, міської центральної лікарні і четвертої, і Пантелеймона, лікарні Пантелеймона і п'ятої лікарні. Об'єднання повинно бути з урахуванням залишення колективів, медперсоналу і з урахуванням залишення тих медичних потужностей, які мають лікарні.
Навколо кого будуть об'єднуватися, вирішить їх матеріальна база, професійна база, фахова база, колектив і тому подібна. Маса факторів буде впливати на прийняття цього рішення.
Я буду пропонувати двом лікарням підписати меморандум про злиття, а процедурно піти на приєднання. Меморандум, в меморандумі про злиття буде прописана вся процедура не втрати Відділень впливу, просто скажу, не втрати працівників, не втрати можливостей.
Завершити процедуру мають до вересня цього року. За словами міського голови, питання розглянуть на серпневій сесії Сумського парламенту. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, Валерій Коваленко. Новини С Т С.